2022 року в Україні відбулася третя конференція «Національний виклик. Деградація ґрунтів чи відновлення їх родючості».
Ведення бойових дій є катастрофічним стресовим фактором, який негативно впливає на якість ґрунту та нищить його біологічний потенціал.
Через війну в Україні забруднені понад 5 мільйонів гектарів сільськогосподарських земель. За попередніми підрахунками Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, російське повномасштабне вторгнення завдало шкоди українським ґрунтам збитків на понад 19 мільйонів гривень. На першій локації було відібрано проби ґрунту з-під танку та з іншої непорушеної ділянки в межах однієї ґрунтової відміни. Агрохімічний аналіз цього ґрунту показав, що на непорушеній ділянці нафтопродуктів майже не було, а вміст рухомого фосфору набагато більший, ніж у зразках з-під танку.
Такий низький вміст фосфору при катастрофічному збільшенні всіх важких металів у ґрунті, а вони виросли у багато разів, є дуже небезпечним, адже саме фосфор має властивість зв'язувати важкі метали та захищати рослини від токсичних сполук.
Вирви від вибухів, окопи, токсичні речовини від польоту ракет та рух важкої техніки – це все впливає на якість ґрунтів та продуктів, які ми вирощуємо.
Генетичні горизонти ґрунтів були порушені, маса з глибини 1,5-2 метри виявилася на поверхні, засипавши верхній родючий шар. З кожним вибухом боєприпасів складна суміш токсичних хімічних речовин осідає у ґрунтовому шарі. Так, ґрунти забруднюються алюмінієм, міддю та іншими важкими металами. Унаслідок окиснення вибухівки у повітря і ґрунт потрапляють, зокрема, сполуки сірки і азоту. Також на ґрунт погано впливає ущільнення важкою технікою та використання родючого шару ґрунту у будівництві траншеї. Таке ущільнення ґрунтів супроводжується процесами замулення та заболочення і, як наслідок, втратою родючості.
Навесні при Державній екологічній інспекції було створено робочу групу, яка розробляє методики визначення шкоди та збитків, завданих природним ресурсам та довкіллю внаслідок агресії Російської Федерації.
До її складу увійшли понад 60 фахівців, науковців та експертів. Серед них співробітники Національної академії аграрних наук України. Зокрема, відібрано понад 50 проб ґрунтів та проведено інструментально-лабораторні дослідження.
Одним із варіантів відродження постраждалих ґрунтів може бути створення червоних зон на територіях, де велися інтенсивні бойові дії.
Таку ініціативу пропонують спеціалісти з Української природоохоронної групи. За їхніми словами, це дозволить виконати вимоги законодавства України з консервації земель та запобігання опустелюванню, а також Європейської стратегії захисту біорізноманіття до 2030 року.
Протягом довгих років без антропогенного впливу територія відновлюється, а воронки від вибухів стають частиною ландшафту. Безумовно, війна змінила різні аспекти життя кожного українця. Звичайно, є очевидні наслідки, які ми не можемо не помітити, а є глобальні проблеми, на які слід звернути увагу. Однією з таких і стала проблема забруднення ґрунтів. Наразі це не просто екологічна проблема, це своєрідне екзистенційне питання, для вирішення якого потрібні масштабні рішення та локальні дії кожного. Ми впевнені, що, доклавши спільні зусилля, ми зможемо повернутися до нормального та мирного життя.